Ксенія Демиденко. Хлопець з дитинства. Читає Ангеліна Кріхелі. Він подзвонив, як завжди, раптово посеред білого дня і повідомив, що приїде з бомбезними новинами, від яких вона мала мінімум ахнути, максимум впасти на свій м'якенький білий килимок цілком непритомна. Суть новин не сказав, залишив у суцільній інтризі знемагати від цікавості аж до самого його приходу. Люба завжди була рада чути його голос, а ще більшою радістю для неї були зустрічі, останнім часом дуже рідкісні, тому більш бажані. А він, Ігор, з того часу, як вони разом спочатку гралися в одній пісочниці, потім сиділи за однією партою, пристойно виріс, вловив за хвоста свою комерційну курочку рябу, що несе золоті яйця, і розкрутився до непристойності, перетворившись на раба тієї звіринки, що зветься бізнес. Люба метеликом літала з кімнати до кухні й назад. Прибирала, готувала, сподівалася, чекала. Чекала свого хлопчика з дитинства, як вона називала Ігоря. Він був важливою частинкою її скромного життя. І Люба відчувала, що й вона для нього багато важить. Адже часто радився, ділився проблемами і успіхами. Вона давно вже зрослася з думкою, що у неї є гарний надійний друг, необхідна складова її мікрокосмосу. Прибрала, а потім майстерно зробила дрібний домашній безлад, розклала по кімнаті журнали, кинула капці біля крісла. Це щоб Ігор чого доброго не подумав, що вона випендрюється перед ним. Дзвінок у двері примусив здригнутися Любине серце. І якби була її воля, дівчина б моментально відчинила двері. Але вона трохи вичекала, потім неспішно прочинила двері і побачила знайоме, миле серцю й душі обличчя. «Привіт, Любаш. Ой, не поспішають нас тут зустрічати. Колян, ти бачиш?» Іронічно звернувся Ігор до широкоплечого власного тілоохоронця, який лишився біля дверей. А Ігор, забравши у Миколи пакунок та квіти, пройшов до квартири. Ця його надмірна помпезність Любу трохи насторожила. Ігор був вишукано вдягнений, усі пилинки з дорогого костюма здуті. Волосся ретельно укладене і зализане гелем. І нарешті він був начисто поголений, що траплялося вкрай рідко. Люба з певною часткою досади подумала. Знову з якоїсь зустрічі з іноземцями.
А Ігор стояв у коридорі з величезним пакунком у правій руці й тортиком у лівій. «Проходь, блудний син галактики», – пожартувала Люба. У їхньому з Ігорем спілкуванні завжди була присутня нота іронії. Любили жартувати, іронізувати, критикувати себе самих. «Ну, ображаєш», – невимушено нахилився і чмокнув Любу в щічку. «Як смачно пахне», – потягнув носом Ігор, проходячи до кухні. Він завжди поводився у квартирі Люби безцеремонно, як у себе вдома. «Це готувалося для моєї скромної особи?» Зазирнув він в духовку і побачив запечену курку. Це було його улюблені ласощі. «А кому ж? Хіба що котові моєму Мурзику?» – парирувала Люба, милуючись своїм гостем. Унюхавши аромат курки, примчав із зали кіт, почав тертися біля ніг Люби, випрошуючи смакоту. «То з твоїм пухнастиком я поділюсь. Мурза, не боїся, тобі дістанеться. Ми ж тебе ніколи начебто не ображали. Інакше б ти таким бегемотиком не вимахав». Ігор поставив пакет з тортиком на стіл і почухав кота за вухами, як той любив. «Ну, тут ти сама розберешся. Чи мені допомогти?» Він лукаво примружився. Кому, як не Любі, знати, як не любить готувати Ігор. «А ти сьогодні що, без особистого кухаря?» – поцікавилася ущипливо Люба. «У японців на консиліумі мій кухар. Ти уявляєш, що він може наготувати? Ти їла? Жах, а їм подобається. Хай і його з'їдять, а ми будемо курку з відмінним венцем. Ну ти чого стоїш? Гостя потрібно нагодувати, помити, а потім спати укласти». І він лукаво поглянув на Любу. Не знаю, не знаю, як щодо останнього, а ось перші два пункти легко виконати. Ти зі своїм вином сам розбирайся, а я розгорну десерт. За 10 хвилин вони вже сиділи за столом в кімнаті. «Ти, лиходій, скажеш, з якого дива до мене заїхав нарешті? І чому ми тут з тобою вино сьорбаємо?» – запитала Люба. Жіноча цікавість просто таки з'їдала. Мозок думав лише про одне. Він прийшов з новиною. Якою? А, значить, заінтригував? Тут така справа шалена. У його очах загорівся вогник азарту. Люба знала цей вогник. Він часто сяяв у Ігоря, але завжди обіцяв лише гроші. Ні, ще тривалу розлуку, адже її хлопчик з дитинства любив кудись їздити, надовго зникаючи з видноколу її життя. Він писав, дзвонив, але фізично був відсутній.
Невже? Спитала Люба. Скільки мільйонів має вигоріти? Ніскільки, відповів цілком серйозно. А чим же така гарна ця справа? Імідж, репутація. Не тягни, Ігорьок, благально просила Люба. Потерпи трохи, я ось пляшечку відкоркую. Зусиль довелося прикласти небагато, щоб відкрити. А відчувалася практика. Піна від шампанського полилася через горлечко. Бокали наповнилися. За тебе і за мене. За нашу класну дружбу. Кому розказати не повірять, що вже 20 років дружимо. А ще за що? Люба розуміла, що це лише вступ, якась сюрреалістична прелюдія до чогось більшого, вагомого, але передчуття шепотіло, що поганого. Для неї, Люби, поганого. І чому ти у мене така нетерпляча? Пожартував Ігор, але було видно, що й він не наважується це важливе щось виголосити. А ти зухвалий кат. Сам он шампанським упивається, а хлопчик там за дверима. Ти запросив би Колю, га? Незручно якось. Хлопчик той, як ти висловилася, на роботі, між іншим. Ах, я зовсім забула. У тебе всі працюють. Ну, тоді давай вип'ємо за те, щоб тебе завтра не грохнуло ніде, бо по очах бачу, замислив грандіозну аферу. Можуть сьогодні ще встигнути. І з цим за дверима? Запитала Люба про охоронця. Все так, імідж. А надумають прибити, ні чорта не допоможе. Оце живу, ага. І про такі речі Ігор говорив так задиркувато, що навіть хотілося вірити, що все чудово. Бідкаєшся, бідолашний, аж шкода тебе. Так, тортик нести? Перевела тему Люба, бо думати про те, що Ігорю весь цей час щось загрожує, було нестерпно. А як же, і курочку? Як мала дитина скривив губи Ігор. Добре, біжу, несу. Люба дуже любила солодощі, а суничний торт був особливим делікатесом, тому помчала до кухні і принесла його вже порізаним. А що поганому Ігорьку належить за оригінальність? Ігор мило скривився, роблячи невинні очі. Щодо оригінальності. Люба вирішила одразу блокувати його претензії. Ти хоч поняття маєш, що крім суничного є ще горіховий, кремовий, бісквітний, шоколадний, абрикосовий? Перебив Ігор Любу, яка з кожним видом торту загинала палець на лівій руці. І ти все це з'їси? Не стане зле? Я гадаю, що навіть покращає. Ну, станеш товстою, негарною, у двері не влізеш. Двері можна зробити більше, швидко знайшлася Люба.
Навіть дверима жертвуєш, аби тільки тортів об'їстись. Ти знаєш, що набагато корисніші дієти? Смакуючи рум'яним шматочком запеченої курки, мовив Ігор. З набитим м'ясом ротом це вийшло кумедно. Навіщо мені дієти? Я себе й так добре почуваю. Головне, я у свою шкільну спідницю поки що влізаю. Фу, як негарно. У шкільній спідниці ходити у 25 років. Перестань тролити, легенько штовхнула Люба друга дитинства. Ти щось хотів сказати. Шокова терапія. Я одружуюсь. Він сказав і подивився на Любу, чекаючи її реакції. Вона розпливлася у саркастичній посмішці. Знущаєшся? Жартуєш? Ти серйозно? Вона шукала очима у його очах хоч якоїсь ознаки того, що це черговий розіграш. Не знаходила. Ні, Любашо, я серйозно. Ковикін, у тебе в житті нічого серйозного ніколи не було. З ким ти одружуєшся? З черговою повією? У тебе в них нема перебору. З турботою підійшла до цього питання Люба. Ображаєш? Фотомодель Діана, ноги від вух. Люба почала розуміти, що він не жартує. Її боляче кольнуло і защеміло серце. Відбутися жартами або бути серйозною. Потрібно було вирішувати швидко. Не можна дати зрозуміти, що він, Кувикін, для неї так багато означає. І на коли призначене це свято? Сподіваюсь, хоч не сьогодні? За тиждень? Ну, ти в ударі, Ігорьоша. А я, як завжди, дізнаюсь про це останньою. Ображено надула губки. Насправді хотілося розревтися. Ображаєш. Ось заїхав до тебе перший, говорю. Навіть Колян ще не знає. Сумніваюся. Ви ж з ним квакнули вже, мабуть. З ним? Ага, з ним квакнеш. Зараза не п'є. Не питущий чорт. А ось з тобою. Давай вип'ємо за моє весілля. І з цими словами Ігор налив у келихи вина. Давай, Ігорьок. Давно час нам з тобою сім'ями обзавестися, а то нудно якось. Ти що, теж? Нервово хіхікнув Ігор. А що, тобі лише можна одному? Люба, я ж фіктивно. Вона ж вся така писана, розмальована, і я при ній. Гарно, солідно. А щоб із такою коровою дітей робити? Ні, звільніть. А я, Ігорьок, серйозно. Хочу ось сім'ю. Чоловіка, дітей, мріяла вголос Люба. Двох. Хлопчика і дівчинку. Хлопчика старшого, щоб сестричку захищав.
І що, кандидат на прикметі є? Вино Ігорю вже стало несмачним, а курка застрягла комом в горлі, хоч він і намагався жартувати. А як же? Ну, припустимо, трохи лисуватий, маленького зросту, зате багатий, брехала Люба. Ти його любиш? Ні, але полюблю, хіба то проблема? Ага, я тобі так і повірив. Ти ж у нас, якщо й вийдеш заміж, то вже по дуже великій любові. З чого взяв? Знаю. Тебе знаю. Нагадати, скільки років ми дружимо? А ти, значить, можеш і без любові. Я що, я чоловік. Хоча, знаєш, Люб, іноді так серце защемить, хочеться когось покохати. Але тут ось раз і мобілка задзвонила, ага, звела все на жарт Люба. Це точно, замотався. От хотів попросити, допоможеш костюм вибрати? Жах якийсь. 5 костюмів привезли, не можу вибрати. Звичайно, допоможемо нареченому одягатися. Куди ж від тебе дінешся? Люба встала нести блюдця з крихтами від торта. Ігор затримав її. Не дівайся нікуди, Любо, добре? Що я без тебе? Ніщо, голубчику, ніхто. Вона забрала блюдця і відкрутила сильно кран, думала, що розплачеться, але він прибіг на кухню. Мити шкідливо. Я тобі посудомийну машину завтра привезу. У тебе відік ще форичить? Ага, а ти фільми привіз? Так є там у машині 3 бойовички і одна убойна мелодрамка. Колян притягне. То нехай тягне, ледь вимовила Люба. Ігор послав охоронця по касети, той повернувся доволі швидко. Що будемо дивитися? Крутячи в руках відеокасети, запитав Ігор. Тільки не бойовики ці жахливі. Стріляють, вбивають, купа крові й нутрощів. Зрозумів? Значить, мило. Давай крутанемо ось це. Кров та пісок. Шарон Стоун. Клас. Він впнув касету до відеомагнітофона і натиснув на пульт. Сіли на дивані. Люба вкрила ноги пледом. Так нечесно. Утиск меншин. Ігор потягнув на себе край пледу, усміхнувся. Люба у відповідь: «Сідай ближче, бо плед невеликий». Ігор, радий старатися, присунувся дуже близько і обхопив руками її плечі. Відік спочатку пошипів, потім пішли титри. «Пам'ятаєш?» – перебив мовчання Ігор. «Коли ми були малі, дивилися у пошуках капітана Гранта. І зранку по програмі йшов, і увечері повтор. Зранку ми у мене дивилися, бо батьки на роботі були, а ми школу прогулювали нахабно. А увечері у тебе вже цілком легально. І не набридло?
Я його досі знаю майже на пам'ять. А потім, як перебудова почалася, бігали на ті твої чортові бойовики в кінотеатр, підтримала тему Люба. Сталлоне, Дольф Лундгрен, Шварценеггер. Чесно, я так ностальгую за тими часами. А пам'ятаєш, як ти хотіла подивитися «Віднесені вітром», а нас не пустили, не вистачило квитків? Ти тоді вже був пристойним авантюристом. Білетеру трохи переплатив, і квитки зразу знайшлися. Звідки ти знаєш? Я багато чого знаю. Давай фільм дивитись. Он глянь, який хлопчик симпатичний грає головну роль. Салага. Завидно, так? Ти завжди заздрив чоловікам із такими фігурами. У мене інші переваги, і мені вони більше підходять, відповів Ігор. Тут у фільмі і дівчинка так нічого. Ігор косо глянув на Любу, бажаючи вловити її емоції, але вона спокійно парирувала. Гарна дівчинка, їй за 30 завалило. Але як збереглася, а? Не здавався Ігор. Шикарна жінка, погодилася Люба і відразу запитала. Твоя на неї схожа? Трошки. Ігор повернувся, сподіваючись зустріти її очі та посмішку, але на Любиному обличчі побачив криву гримаску загнаного звіра. У тебе не гаразди на роботі? Спитав тихо. З чого це ти взяв? Все добре. Ось руки тільки болять. Масаж справа складна фізично. Ось хто б мені зробив. Вона лукаво глянула на Ігоря, той усміхнувся. Натяк зрозумів, повертайся. А фільм? Та ну його, я тобі залишу касети, подивишся. Не той кайф. Чого? Без тебе не цікаво. Ти завжди так класно коментуєш. Навіть сумний фільм перетворюється на комедію. Тоді після фільму. Добре. А твоя мобілка не запищить? Вона у Коляна, а він там відбрехується за мене. Повіриш, набридло до чортиків. Бідолашний ти мій. Вона потріпала Ігоря по волоссю, замилувалася на мить його густими вигнутими віями на кінчиках, підпалених сонцем. Його знайоме ластовиння. У дитинстві його постійно дражнили конопатим, а їй, Любі, так подобалося, що він у веснянках, але вона йому ніколи про це не говорила, бо не повірив би. Ти дивися, як бика заламав. Молоток, вивів її із задуму голос Ігоря. На екрані Тореадор добивав бика. А що йому? Шкода? Аби не мовчати, сказала Люба. І все заради цієї білобрисої стерви. Дивись, либиться. Люба про себе подумала, що ось таким стервам і приносить задоволення мучити таких от наївних.
А як же його Кармен? Печально спитала Люба. А що Кармен? Ігор не знав, що відповісти. Ця краща. Але коли фільм закінчився, де герой зрозумів, що його мила, не така гарна, але рідна Кармен краща за ту ляльку Донну Сол, але пізно зрозумів, перед загибелю. Ігор нічого не сказав. Помовчав. Плакати хочеться, прокоментувала Люба. Сама хотіла мило дивитися. Це Колян десь видовбав цей фільм. Романтик він у мене, блін. Ну як, готова до масажу? Так. Люба зручно вляглася на дивані, заклавши руки під підборіддя. Тільки розслаблюючи, Ігорьоша. Я знаю, ти в руках сильний, не застосовуй ту силу на моїй спині. Слухаюся і корюся, мадам. Він почав з кругових обертань пальцями на спині, перейшов до шиї, відкинув волосся. У Люби завжди було довге шовкове густе волосся каштанового кольору. Воно специфічно пахло, і цей запах так подобався йому, Ігорю. А він завжди користувався нагодою вдихнути аромат її волосся. Ось і тепер він мимоволі нахилився вдихнути запах її волосся, а Люба обернулася, і їхні погляди зустрілися за кілька сантиметрів один від одного. «Ти чого?» – запитала вона. «Нічого. Хотів спитати ось тебе, хто твій наречений?» Ігор не знав, що сказати, а це питання у нього крутилося на язиці давно. Тому так вийшло, що запитав саме це. «А чого ти такий цікавий став? Яка тобі різниця?» «Ну, цікаво. Я ж тобі про свою розповів». «Нічого ти не розповів». «Ну, ось ти й почни». Він звичайний бізнесмен із Австралії. Збрехала, що в голову стрельнула Люба. «Звідки?» У Ігоря очі округлилися, а він навіть з дивана підскочив. «З Австралії? А що?» Люба не могла зрозуміти, чому Ігоря це так сполошило. Ти до нього переїдеш?» «Мабуть, я ще не знаю. Ми цього не вирішували». «А я?» «А що ти? У тебе буде кохана дружина. Ти що ж думаєш, вона ось так от дивитиметься крізь пальці на наші зустрічі?» «А чому би ні?» «Мій точно не дозволить. Він ревнивий». Пролунав дзвінок у двері. Відчинивши на порозі, Люба побачила охоронця Миколу. Він дивився крізь Любу на Ігоря, який стояв у неї за спиною. «Ігоре Степановичу, вас терміново. Банк». І простяг мобілку. А щоб їх нелегка. І ніяк відбрехатися не можна. Ні, вони годину назад дзвонили. Я сказав, що ви у вбральні. Самі розумієте. Розумію, так довго сидіти у вбиральні непристойно. Давай сюди цей банк.
Люба дивилася, як Ігор серйозно розмовляв із банкіром, по-чоловічому хмурив брови і розуміла. Він виріс, вони вже не діти. Любашо, терміново треба їхати. Я до тебе заїду якось днями. Подзвоню. Як завжди, зайнятий. Таки є, пробач. Знаєш, пісня є, який ти був, таким ти і лишився. Знаю, знаю. Чао, бамбіно, часу зовсім бракує. Він вийшов. Люба зачинила за ним двері і сама собі наспівала: яким ти був, таким ти й лишився. Але ти й дорогий мені такий. Підійшла до вікна в кухні, визирнула і побачила вогники БМВ. Потім пішла до телефону рятуватися від сліз. Набрала номер матері, але ніхто не відповів. Подругам дзвонити було пізно, проти етикету. Увімкнула музику, але не допомогло. Сльози все ж хлинули самі собою, туш потекла, тому довелося йти у ванну змивати чорні ручаї зі щік. Умилася, поглянула на себе в дзеркало і звернулася до свого відображення. Звісно, куди тобі до цієї Шарон Стоун? А в нього ще краще, мабуть. Розмріялася дурепа. Цю її оптимістичну тираду порушив дзвінок у двері. Хто це може бути? Здивовано спитала сама у себе Люба, але пішла відчиняти. На порозі стояв Ігор. Люба хотіла запитати, чи не забув він щось, що змусило його повернутися. Але він огрів її фразою. Любаш, виходь за мене заміж. Вибач, я ідіот, що давно вже тебе не загріб. Люба зрозуміла за виразом обличчя, це не жарт. А як же ця модель? Негарно, коли дівчині наобіцяв. Та не потрібна мені ця лялька. Переживе. А от я без тебе не переживу. Сьогодні зрозумів. Так гидко стало, що навіть до банку не доїхав. Люба не знала, чи то плакати, чи то сміятися. Я подзвонив Льошці, компаньйону. Він цим питанням зайнявся. Отже, я завезу тобі сукню, весільну. З моделі знімеш? Жартувала Люба. Ти права. Не годиться тобі одягати чуже вбрання. Воно тобі не пасуватиме. Ні, зробимо так. Я тебе у весільний салон завезу, а ти там собі сама й вибереш сукню. Лади? А я допоможу тобі вибрати костюм. Нарешті посміхнулася спантеличена жінка. Наречена не повинна бачити нареченого в костюмі, нагадав весільний забобон Ігор, дивуючись, що нещодавно його це питання взагалі не хвилювало. Ах так, зовсім забула. Вона має його бачити без костюма. Дякую, що нагадав. Ти не переживай. Австралійцю я все поясню. Думаю, нормальний мужик усе зрозуміє.
Це й зрозуміє, так. Люба згадала, як набрехала про лисого австралійця, якого й близько не було. Ти гадаєш? Я згоден, навіть якщо він мені в морду дасть, що наречену поцупив. Він не буде тебе бити. Ти така впевнена? Тихі мужики, вони найнебезпечніше. У тихому омуті стадо чортів зазвичай мешкає. То я не почув ще відповіді. Ти вийдеш заміж за такого ідіота, як я? За ідіота ні. Люба побачила, як Ігор засмутився. А за тебе так. І вони розсміялися, після чого вперше у житті поцілувалися, здивувавшись, що це було приємно і чарівно.